Угорські мелодії звучатимуть в неділю в Ужгороді. Концертну програму «У вирі чардашу» представлять в обласній філармонії. Публіці заграють угорські народні пісні, сцени з оперет, інструментальні твори, а також представлять угорський танець «чардаш». Організатори кажуть, таким чином популяризують культуру країни-сусідки, а також знайомлять із традиціями Угорщини не тільки місцевих, а й численних туристів. Концерт відбудеться у рамках проекту «Музика вихідного дня» у неділю восьмого листопада о шістнадцятій нуль нуль.
Є у нас така програма, як національні меншини Закарпаття живуть в мирі і злагоді, і такі програми ми. Ну, але на сьогоднішню неділю буде чисто угорська програма, народна музика, танці у вирі чардашу. Люди, людям подобається ця музика, вона дуже весела, темпераментна.